Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
День української мови та писемності – свято, котре уже протягом сімнадцяти років щоразу нагадує усім українцям. Мова у нас одна, неповторна, одна з наймилозвучніших у світі. У Бердичівському навчально-виховному комплексі номер чотири цьогоріч учні не згадували всеукраїнського радіодиктанту, не заглиблювалися в історію становлення і розвитку мови. Цього разу учні вирішили продемонструвати, яке ж гарне українське слово при співі пісні, виконанні романсу, гуморески, як передає порухи душі у віршах. Це, переконані тут, і є той скарб, яким повинен пишатися і який має берегти кожен із нас.
І дає в'ється річечка, як скло вона блищить, долиною широкою кудись вона біжить.
Ох, тії очі, темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не хоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе.
Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Народ житиме доти, доки житиме його мова. Серед існуючих у світі понад шість тисяч мов. Кожна неповторна. Не лише серед учнів, а й серед вчителів любов до рідної мови виражається не лише у пісні, а й у повсякденному спілкуванні.
Слова, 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 мов істина волога, слова, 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 як постріли в зорю, а свічка ще жива, пробачте ради Бога, а свічка ще жива, я скоро догорю.
Сьогодні питання української мови є дуже актуальним, оскільки ми можемо бачити, що багато говорять не українською мовою, а російською тощо, і тому дійсно це питання є сьогодні важливим. На це може слугувати багато причин, зокрема, це можуть розмовляти в сім'ї тощо, але я вважаю, що перш за все ми маємо бути українцями і розмовляти українською мовою без будь-яких територіальних обмежень. Ми не буковинські українці, не гуцульські, а ми єдина нація та єдина держава.
Вважаю, що кожен українець повинен розмовляти своєю мовою, адже вона закладена в нього з дитинства. Нею співають колиски наші мами, і тому досить важливо знати її в досконалому варіанті, і вміти нею говорити, і використовувати її в повсякденному житті, не тільки використовувати як мову діловодства, адже важливо, адже нація характеризується мовою. І, наприклад, є такий вислів, що нації помирають не від інфаркту, спочатку в них забирають мову.
Кожен українець повинен знати українську мову і нею володіти. Зараз таке дійсно питання, що не всі українці розмовляють нашою рідною мовою, але у побуті ми можемо розмовляти, наприклад, російською мовою, але все ж таки ми українська нація, ми єдиний народ, і кожен українець, він має все ж таки знати і поважати свою рідну мову.
Школярі переконані, школа прищеплює любов до рідної мови, як на усному, так і на письмовому рівні. Старт конкурсу з української мови імені Петра Яцика, який оголосили з нагоди уже сімнадцятої річниці Дня української мови та писемності, нагода перевірити свої знання і свою вправність у рідній мові. Головне, кажуть учні, бажання володіти мовою. Хай у житті ти нею не завжди користуєшся, але живучи в Україні, знати і вчити зобов'язаний.
Рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, доки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти.